Вітаю всіх, хто нас дивиться. В етері Чорноморської телекомпанії програма «Сьогодні про» і я її ведуча Марина Ступак. Новообраним президентом Польщі стане консервативний націоналіст і євроскептик Кароль Навроцький. Він балотувався за підтримки партії «Право і справедливість». Його позиція щодо України не передбачає нашої участі в міжнародних альянсах та безумовної підтримки у протистоянні російській агресії.
Nie jest gospodarstwem pomocniczym dla Ukrainy, tylko ma być partnerem Ukrainy i wspieramy, ja także jako prezydent będę wspierał Ukrainę w tym, żeby pokonała postsowiecką Rosję.
Польща не є допоміжним господарством для України, вона має бути її партнером, і ми підтримуємо, я також як президент підтримуватиму Україну в боротьбі з пострадянською Росією.
To jest rzecz oczywista.
Це очевидно.
Więc na tym etapie zgadzam się z tym, co powiedziałem jakiś czas temu i uznaję, że w takiej formie Ukraina nie powinna wstąpić do Unii Europejskiej ani do NATO.
Тому на цьому етапі я залишаюсь при тому, що сказав раніше. У нинішньому вигляді Україна не повинна вступати ні до Європейського Союзу, ні до НАТО.
Президент України Зеленський привітав Польщу з проведенням президентських виборів і Кароля Навроцького з перемогою на них. Зеленський зазначив, що продовження допомоги з боку Польщі важливе не лише для України, а й для всієї Європи. Своєю чергою наразі чинний президент Польщі Анджей Дуда повідомив українському президенту Зеленському, що ще відвідає Україну до завершення свого президентського терміну. Тож Україна має два місяці до інавгурації нового польського президента для того, щоб спробувати знайти до нього підходи. Про виклики для України від Кароля Навроцького, можливі виклики, ми говоримо сьогодні із дипломатом, а також надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Польща у минулому Андрієм Дещицею. Пане Андріє, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що доєдналися і знайшли для цього час.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Скажіть, от цікава ваша думка, власне, як ви оцінюєте, як президентство Навроцького, ми пізніше розберемо різні аспекти, да, може вплинути на польсько-українські відносини? Наскільки його передвиборча, да, гасла, які він озвучував під час передвиборчої кампанії, можуть дійсно бути реалізовані на практиці?
Ну, дивіться, перш за все, ми повинні сприймати вибір польського народу. І це вибір польського народу, це президент Польщі, який був обраний в демократичних виборах, і це визнав як його контркандидат, мер Варшави Рафал Тшасковський, так і визнали результати цих виборів лідери ну, практично всіх країн світу, в тому числі і України. Тому ми настроєні на те, щоб працювати і співпрацювати з новообраним президентом Польщі. Очевидно, враховуючи його передвиборчу риторику, його майбутнє, його минуле і, і підтримку його з боку партії «Право і справедливість», найбільшої, яка його, власне, і висунула на кандидатом на пост президента, так і ті партії крайні праві, які підтримали його в другому турі. Очевидно, в майбутньому його політика буде значно жорсткішою по відношенню до України і буде в значній мірі узалежнена від вирішення так званих історичних питань, історичного минулого. Це також пов'язано з тим, що він особисто був задіяний в питаннях історичної, ведення історичної політики в Польщі, зокрема, будучи директором Інституту національної пам'яті, а ще раніше директором Інституту історії Другої світової війни в Гданську.
Угу.
Але тим не менше, ця риторика, яка була в передвиборчій кампанії, вона може змінитися і, скоріше всього, зміниться, враховуючи те, що тепер президент буде враховувати і інші фактори, приймаючи відповідні рішення, в тому числі і рішення, які стосуються ведення політики щодо України і розвитку українсько-польських відносин. І цими факторами будуть і ситуація в Польщі, і вплив інших країн на політику Польщі, це і членство Польщі в Європейському Союзі і НАТО, і, і політика цих інституцій по відношенню до України. І в дуже значній мірі політика Польщі буде також по відношенню до України буде залежати від політики Сполучених Штатів, так як Кароль Навроцький і партія, яка його підтримувала, «Право і справедливість»,
Є прихильником Трампа.
є прихильниками Трампа, так. От, так що я не виключаю, що його ці заяви, які були в ході передвиборної кампанії, зазнають певних змін. І це буде залежати від, звичайно, геополітичної ситуації і в нашому регіоні, і в світі.
Пане Андрію, давайте трошки, можливо, пояснимо глядачам, яку функцію має посада президента в Польщі, бо це така більш церемоніальна, да, посада з обмеженим впливом на зовнішню політику. Отже, які інструменти має президент Польщі для впливу як на зовнішню, так і внутрішню політику? Чи має він право законодавчої ініціативи, до прикладу? Бо знаємо, що він має право накладати вето на певні закони, та що ще? На що він може фактично впливати?
Ну, дивіться, ну, по-перше, президент, так як ви вже сказали, має право накладати вето на ті законопроекти, які прийняті будуть парламентом. І, а в парламенті більшість зараз має коаліцій, партія, коаліційна, коаліційний уряд, пар, коаліція, яка складається з кількох партій. Але постійне накладання вето президентом може призвести до напруження у відносинах між урядом і, і президентом, і може призвести таким чином до певних протистоянь в самій коаліції.
Угу.
А це означатиме, що коаліція може розпастися, а це означатиме, що в Польщу можуть очікувати нові парламентські вибори. А, а враховуючи зараз теперішню політичну ситуацію в Польщі, як показали президентські вибори, дуже е, сильну позицію зайняли праві партії, і вони мають шанси всі потім е, збільшити свою присутність в парламенті і прийти до влади. Так що тут не можна так відкидати зовсім значення і роль президента. Це правда, що він не має дуже багато повноважень, але таким чином, певним блокуванням рішень уряду, він може призвести до розпаду, до внутрішньої кризи.
Внутрішньої кризи.
Що стосується зовнішньої політики, то все ж таки президент має право, наприклад, і це його повноваження призначати послів, а це означає вести також і представляти країну на міжнародній арені. І від його позиції, і від особистих контактів також буде залежати від того, як він буде підтримувати і в якій мірі буде підтримувати Україну. І ми, наприклад, бачили на прикладі президента Анджея Дуди, що ну, він трансформувався, його позиція і підходи до України трансформувалися за час його президентства. Скажімо, це на початку президентства він був досить обережний в своїх висловлюваннях і своїй підтримці до України, але коли розпочалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україні, то він став величезним прихильником України і дуже багато разів відвідав Україну і був лобістом України, і просував інтереси України на міжнародній арені, і закликав до допомо- надання допомоги Україні, і сприяв наданню цієї допомоги з боку польського уряду. Так що роль президента тут має значно, досить велике значення.
Угу. І ви до того, що і політика Навроцького може з часом змінитися щодо України, зокрема. Та? А от, пане Андрію, угу.
Я не виключаю цього, я цього не виключаю, тому що це буде в значній мірі залежати, як буде розвиватися ситуація геополітична і в тому числі наскільки серйозною буде російська загроза не тільки для України, але й для Польщі.
Геополітична. Пане Андрію, таке питання. Ми вже чули, да, заяви Навроцького щодо того, що він не бачить Україну в НАТО, зокрема в Є С. Наскільки м, його позиція м, продовжить, продовжить бути такою ж після того, як він все-таки вступить на посаду президента офіційно? Наскільки це може стати перешкодою на шляху України до Є С і НАТО, якого так прагне Київ вже далеко не перший рік?
Так, дивіться, ну, по-перше, президент Навроцький вступить на посаду, здається, шостого серпня, ну, в серпні місяці.
Але е, я знову ж таки думаю, що його е, заяви, які він висловлював в ході передвиборної кампанії, е, в значній мірі були скеровані на е, той електорат, який він хотів ще більше притягнути на свою сторону.
Угу.
В нього є певний електорат, який так чи інакше його підтримує, це в основному електорат права і справедливості. А коли потрібно було залучитися підтримкою інших верств суспільства і прихильників інших партій, йому приходилося радикалізуватися і робити заяви, які, ну, не зовсім відповідають інтересам навіть тої самої партії «Право і справедливість». І тому на догоду, скажімо, виборцям Конфедерації, лідер якої Менцен зайняв третє місце в, перед, в виборчих перегонах, то він, скажу так, що заробив таку заяву, що він не підписав би документи, які стосуються ратифікації членства України в НАТО. Але я думаю, що це була заява, яка носила передвиборний характер.
Так.
Бо мені не здає, мені здається, що це нереально, що якщо б, скажімо, наше членство в НАТО підтримувало, підтримували Сполучені Штати Америки, і, і Навроцький би запротестував проти цього і виступив проти.
Виступив проти.
Тому я думаю, що так як питання членства України в НАТО не стоїть на порядку денному зараз, він міг собі дозволити таку заяву зробити і таким чином притягнути певних, певну кількість нових прихильників, нових виборців для того, щоб збільшити свій електоральний результат.
Угу.
Але думаю, що коли насправді постане питання про членство України в НАТО, позиція і Навроцького, і Польщі буде все ж таки позитивною, і вони підтримують наше членство в НАТО. Але давайте дочекаємося до цього моменту, тому що я так розумію, що нам потрібно досить серйозно переконувати інших партнерів, перш за все Сполучені Штати, для того, щоб отримати цю підтримку. Що стосується Європейського Союзу, то я думаю, що все ж таки президент Кароль Навроцький буде питання ратифікації відповідно документів про членство України в Європейському Союзі або навіть переговорний процес узалежнювати від вирішення певних історичних питань минулого, зокрема питань Волині. І, як я вже сказав, це також пов'язано з тим, що це його була безпосередня робота, з якою він займався, як історична політика, якою він займався як голова Інституту національної пам'яті. Тим не менше, я не можу собі уявити, що поки що, принаймні, я цього не бачу, що поляки заблокували членство України в Європейському Союзі. Так, це правда, що Поляки, це і партія «Право і справедливість». Я думаю, що президент Кароль Навроцький буде критично відноситися до політики Європейського Союзу, і в них будуть також існувати певні тертя і, і певні непорозуміння, і, і певна напруженість у відносинах між Варшавою і Брюсселем. Тим не менше, я думаю, що все ж таки ми зможемо переконати і польський політикум в тому, що членство України в Є С – це також на користь не тільки Європейському Союзу, але також і безпосередньо конкретно Польщі. Але це буде важче зробити, це буде жорстке зробити, на це піде більше часу, більше енергії, але до цього треба бути готовими.
Угу. І так само, я так розумію, ми можемо не переживати щодо подальшої підтримки з боку Польщі України. Власне, бо Навроцький говорив, да, про вирішення, необхідність вирішення певних історичних питань насамперед, закидав, да, неодноразово говорячи про волинську трагедію. Знаємо, що вже ексгумація на території села Пужники вже закінчилася. Та, тобто, чи можемо ми розраховувати на в цілому, да, підтримку з боку Польщі? Чи можемо взагалі це зараз спрогнозувати, пане Андрію?
Ну, дивіться, я знову ж таки думаю, що, очевидно, в значній мірі ця підтримка з боку Польщі буде узалежнена від наскільки добре складуться відносини між Україною і Польщею, між президентами України і Польщі.
Угу.
Але якщо ми говоримо зараз про підтримку мілітарну, військову, чи підтримку гуманітарну, чи допомогу українцям в Польщі, то в значній мірі за це відповідає уряд Польщі, а не президент Польщі. І тому поки зараз залишається надалі уряд, коаліційний уряд на чолі з Дональдом Туском, то я думаю,
Який є опонентом Навроцького?
ну, є опонентом, але я не думаю, що Навроцький буде протестувати проти тої підтримки, яку надає уряд Україні, бо розуміє, що це також є загроза і для Польщі.
Угу.
Тому я думаю, що певний час ми, звичайно, будемо цю допомогу отримувати, але у випадку, звичайно, зміни уряду і більш твердішої позиції Навроцького, отримання цієї допомоги буде узалежнене від багатьох факторів. І, можливо, політику подальшій на допомозі України Навроцький буде вести подібно до Сполучених Штатів. Так, ми не хочемо просто так віддавати нашу військову допомогу чи військову техніку, ми хочемо за це щось отримувати, ми хочемо мати конкретні, конкрет, або продавати, ми хочемо мати конкретні результати цієї, хочемо мати звіти. От, тобто буде не, не, не проста, але, думаю, все ж таки продовжена ця допомога.
Угу. І ви сказали щодо ролі Польщі в Євросоюзі, що, можливо, можемо очікувати, да, певного тертя між Брюсселем і Варшавою. Та чи може, власне, на вашу думку, Навроцький поставити під питання, власне, перебування Польщі у Євросоюзі?
Ну, дивіться, попередні два уряди права і справедливості, це починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік, здається, чи ні, двадцять третій рік, коли вибори відбулися, то, звичайно, ці відносини між Варшавою і Брюсселем, між урядом тодішнього прем'єр-міністра Матеуша Моравецького з Брюсселем були дуже напружені. Брюссель навіть блокував деякі, деяку допомогу, якусь, деякі програми допомоги, які були направлені на Польщу до питань, до часу вирішення певних внутрішньопольських справ, які стосувалися рівності там, ну, законотворчості, законодавства, доступу до рівності там міграційної політики, вирівняння міграційної політики. І, але тим не менше польський уряд, ну, критично не, не завжди дослуховувався до рекомендацій чи вимог Брюсселя, тим не менше уряд Польщі ніколи не ставив, уряд Моравецького ніколи не ставив питання про вихід Польщі з Європейського Союзу. Тому я думаю, що навряд чи і Кароль Навроцький, чи уряд, ну, тим паче точно не уряд Дональда Туска, будуть ставити питання про вихід Польщі з Європейського Союзу.
Угу.
Вони бачать переваги членства Польщі в Європейському Союзу, і я не бачу підстав, на що їм відмовлятися від тої величезної і допомоги, і грантової допомоги, і величезних фінансової підтримки, і фінансових програм, яких може користуватися Польща, щоб їх позбутися і залишитися без нічого. Абсолютно нема з цього, нема, нема сенсу.
Угу.
Тим не менше, ну, скажімо, скоріше всього, що і Кароль Навроцький буде вести політику таку, що він буде ставити на перше місце пріоритетно інтереси Польщі як пріоритет і в відносинах з Європейським Союзом і зі своїми сусідами, а від цього буде залежати ведення двосторонньої співпраці.
Наскільки тоді, пане Андрію, є хитким Євросоюз як інституція, маючи там президента Навроцького або прем'єра Орбана з проросійською риторикою, до прикладу?
То дуже добре питання. Я думаю, що Європейський Союз е, потребує змін е, в прийнятті рішень, тому що, скажімо, е, прем'єр Віктор Орбан чи, чи, чи Фіцо не можуть блокувати рішення всіх країн-членів Європейського Союзу і таким чином ставити під сумнів прийняття рішень і всіма іншими членами Європейського Союзу або ставити під загрозу безпеку Європейського Союзу. Я думаю, що Європейський Союз Назрів час для того, щоб Європейський Союз зреформував принципи прийняття рішень в Європейському Союзі, особливо які стосуються питань безпеки та оборони. В мирний час, можливо, справді варто вести дискусії, дебати і мати багато часу на те, щоб приймати рішення. Але в часі, коли є військова загроза, а ця військова загроза зараз не тільки для України, але для всієї Європи, приймати рішення потрібно набагато швидше, радикальніше і не консенсусом, а, а більшістю голосів. Ну, але це має вирішити сам Європейський Союз.
Пане Андрію, знаємо, от говорячи в цілому про Європейський Союз, що все частіше праві лідери приходять до влади, бачимо праві партії. Про що це може говори, говорити, говорити, як змінюється обличчя Європи і чому е, віддають перевагу саме таким кандидатам?
Ну, власне, тому що ми перебуваємо е, в час е, війни е, і військової загрози. І е, те, що воєнні дії не проходять на території країн-членів Європейського Союзу, це не означає, що це відчуття війни і загрози не присутнє в європейських суспільствах. І тому, як правило, суспільство очікує від своїх лідерів, від політиків гарантій безпеки. І вони віддають перевагу тим, хто стверджує, що вони або швидко закінчать війну, або вони будуть дбати про інтереси, національні інтереси, вони захистять виборців, вони захистять країну.
Угу.
І це, власне, я думаю, що це е, е, дозволяє або, власне, підтримує ці правопопулістські, е, праворадикальні партії отримувати більшу підтримку, бо їхні заяви, їхні лозунги, їхні меседжі достатньо прості і зрозумілі простим людям. А, і це викликано тим, власне, загрозою, воєнною загрозою, яка існує в зв'язку з російською військовою присутністю і діями, і агресією проти України. І тому, власне, праві партії отримують таку підтримку.
І, певно, останнє моє питання. Знаємо, можливо, це є показовим.
А може я тільки докінчу, якщо цю свою фразу.
Так.
І якщо ми не хочемо, щоб праві сили в Європі домінували, то нам потрібно е, ліквідувати цю військову загрозу. Тобто нам потрібно перемогти Росію.
Угу.
Пане Андрію, певно, останнє питання. Знаємо, можливо, це є да, показовим, що е, угорський прем'єр Орбан з проросійською риторикою, він підтримував і підтримує Навроцького. І от ви сказали, що Навроцького, да, підтримали дійсно громадяни Польщі, але знаємо, що половина з них віддала голоси за Навроцького, а половина за іншого все-таки кандидата. Тож, е, і от я бачила, екс-президент Польщі Лех Валенса сказав, що демократія зазнала краху першого червня, коментуючи е, те, що переміг перемогу Навроцького, і він назвав його шахраєм, брехуном, зокрема. Тож як Польща, враховуючи цей невеличкий розрив між кандидатами, як вона переживе президентство Навроцького, на ваш погляд?
Ну, дивіться, це будуть непрості часи, тому що справді, так як ви е, відзначили, поділ суспільства майже п'ятдесят на п'ятдесят польського, поділ польського суспільства. І, звичайно, це буде важко е, тим силам центристським, ліберальним силам е, протистояти такій позиції правих і крайне правих. Але я думаю, що все ж таки демократія в Польщі не програла, бо, власне, в результаті демократичних виборів було вибрано нового президента. Але те, що завданням зараз ліберальних, демократично-ліберальних, проєвропейських, центристських партій в Польщі, лівих партій в Польщі, мало би бути консолідація зусиль, об'єднання своїх зусиль, збереження цього уряду, щоб було протистояння між все ж таки між урядом і президентом, для того, щоб був певний баланс між урядом і президентом. І дальша робота над, перш за все, допомозі України, бо, як я вже сказав, це допомозі, в тому числі військовій допомозі України, тому що, як я вже сказав, нам потрібно перемогти Росію, бо перемігши Росію, ми зможемо таким чином дозволити більш стабільно і передбачено розвиватися європейському суспільству.
Дякую вам за цю цікаву розмову, пане Андрію, за вашу аналітику, за ваші інформативні пояснення. Ми говорили сьогодні про президентство Кароля Навроцького, нового президента, новообраного президента Польщі, про майбутнє польсько-українських відносин за президентства Навроцького та про те, які відносини можуть скластися між Брюсселем та Варшавою.
Дякую вам.
Гостем нашого етеру, я нагадаю, став дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Польща в минулому Андрій Дещиця. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Більше записів нашої програми і не тільки ви можете побачити на ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на наш ютуб-канал, щоб не загубити нас. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось незабаром.